Роботи тривали майже півроку. У Снятинському психоневрологічному інтернаті відкрили новий спальний корпус. Реалізувати проєкт вдалося за підтримки міжнародних партнерів та обласної влади. Усі деталі розповім далі. Простір для відпочинку, медичного огляду та кількамісні кімнати. Такі умови тепер в новому спальному корпусі Снятинського психоневрологічного інтернату. Приміщення розраховане на майже тридцять ліжкомісць.
Тут є е, в кімнатах по чотири е, ліж, ліжка, є медичне, е, медичне приміщення, є кімната для прийому їжі, також є ліфт, який е, може при потребі звозити е, хлопців в укриття. Дуже гарне укриття, є дуже гарне підвальне приміщення, і е, де, можливо, буде якісь там ще для них дозвілля згодом організовано.
Новий житловий корпус звели на місці незавершеного будівництва харчоблоку. Всього лише за сто вісімдесят днів. Проєкт реалізували за фінансової підтримки Швейцарського Червоного Хреста у партнерстві з українською організацією.
Це у нас другий об'єкт. Перший ми рік назад здавали Коршів. І після Коршів вже перейшли на Снятинський. Майже тридцять мільйонів пішло на реконструкцію цього будинку. Але це дасть можливість все ж таки, щоб люди, мешканці цього закладу, були дійсно в нормальних умовах.
Підтримала проєкт і обласна влада.
Очевидно, що ми постійно за такі заклади дбаємо, приймаємо рішення, виділяємо кошти, але щоб одномоментно такі кошти, очевидно, що у нас таких можливостей немає, тим більше під час війни. Тому ми тут дякуємо, я про це говорив під час відкриття. Ніколи не треба втомлюватись дякувати людям, які під час війни нас підтримують, по-перше, і по-друге, які не забувають, що війна не перекреслює нашого обов'язку дбати про упосліджених людей, які зазнали травми в житті і змушені перебувати тут.
Ми дуже вдячні за допомогу нашим партнерам, які у співпраці з обласною військовою адміністрацією реалізують такі проекти на теренах нашої області. Ми вдячні нашим партнерам, які в такий тяжкий час війни, такий тяжкий час для нашої держави не залишилися поруч. Вони протягнули руку допомоги тим людям, які найбільш цього потребують.
Нині в інтернаті проживають чоловіки віком від вісімнадцяти років із психічними захворюваннями різного ступеня важкості. Завдяки співпраці з благодійними та громадськими організаціями заклад отримав й додаткову гуманітарну допомогу.